Обдурені інвестори житлового комплексу «Золотий берег» та компанія «Альянс» зібралися під стінами Одеської обласної прокуратури. Головна мета – це потрапити на прийом до посадовців відомства, адже відповідно до графіку вівторок – приймальний день. Втім, як виявилося, у цей день приймальна пуста. Усе керівництво обласної прокуратури знаходилося на нараді у Києві. Та люди, які зібралися, мали ще одну мету – направити чергові запити щодо ситуації з їхніми довгобудами. Разом з обманутими інвесторами під стінами обласної прокуратури побував Вадим Тютюкін.
До десятої ранку під стінами обласної прокуратури почали збиратися люди. Це обмануті інвестори житлового комплексу «Золотий берег» та інвестори компанії «Альянс». Вони вже понад п'ять років чекають на свої квартири, за які більшість заплатила сто відсотків вартості. На будівельних майданчиках вже давно не ведеться будівництво. Чому припинилися роботи, на це питання власники компанії вигадували чимало відповідей. Але до введення будинків в експлуатацію ще дуже далеко. Люди писали звернення в усі можливі інстанції, зокрема і до прокуратури.
Пишем в прокуратуру коллективные, э, даже не жалобы, а обращения. В ответ тишина или же обычные, самые обычные отписки.
Мы э, до сих пор не получили ни одного официального ответа с прокуратуры на все наши э, заявления и запросы, которые мы делали. Я вот просто вам хочу показать для примера, то есть что мы получаем, куда уходят, скажем так, средства бюджетные. Вот, пожалуйста, у нас э, информационный запит был э, от двенадцатого э, декабря две тысячи одиннадцатого года. Нам написали, что ваше письмо получено, отправлено э, до розгляду. И на сегодняшний день, кроме этого послания, у нас ничего нет.
І така ситуація триває вже не перший рік. Дочекатися якоїсь більш-менш зрозумілої відповіді не вдалося. Саме тому люди вкотре намагалися потрапити на прийом до керівництва обласної прокуратури. Тим паче за графіком у вівторок приймальний день. Але на нього інвестори так і не дочекалися. Усі начальники були у відрядженні у Києві. Тому люди вирішили написати чергові запити.
Сегодня мы принесли уже, э, согласно закону об информации, вот такой информационный запит, где просим дать все копии документов, э, копии ответов, которые э, касаются нашего вопроса. Но если, скажем так, и на этот запит нам дадут такой же ответ, как и раньше, я ну, не знаю, что делать.
Попробуем подать каждый отдельно, может, э, таким образом обратят на нас внимание и все-таки захотят за- заниматься этим вопросом.
Таким чином, інвестори намагаються отримати бодай якусь інформацію, чи є шанси, що їхні будинки колись буде введено в експлуатацію. Адже ті, хто мав добудувати їх, взагалі в Одесі не з'являються, чи на людях і в присутності влади розігрують якісь конфлікти. Вадим Тютюкін, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».